12 тисяч гривень щомісяця. Стільки сплачують за комуналку мешканці будинку 17 на Метробудівській. І, схоже, гроші доходять лише до двірника, бо подвір'я чисте. З усім іншим біда. Ліфт не працює, під'їзд обшарпаний, комунікації діряві. Люди вирішили не викидати більше грошей на вітер і створити ОСББ. По допомогу звернулись до комунального контролю.
Марія Савченко розповідає, вже не раз мешканці будинку діставались своїх поверхів сходами, з дітьми, візочками та пакунками. Бо ліфт у 16-поверхівці працює з перебоями. До ЖЕКу люди звертаються майже щомісяця, та відповідь однакова – немає грошей.
Они ничего не объясняют, то есть они говорят, что лифты, сами признают, что лифты в аварийном состоянии, но капитального ремонта никогда не делалось этим лифтам. То есть полы протерты, это можно зайти посмотреть, что в этих лифтах просто страшно ехать. Скоро может дойти до того, что просто случится какая-то авария, что пострадает какой-то человек.
Щомісяця мешканці будинку мають сплачувати майже 12 тисяч гривень за комуналку. Та при цьому, кажуть, послуг так і не отримують. Єдиний, хто тут працює – двірник. Проте його зарплата становить лише 1000 гривень. Тому люди цікавляться, куди йде решта грошей.
Я в должниках никогда не была и не числюсь. И мне интересно, за что мы платим деньги ЖЭКу. На протяжении всех этих лет, 30 лет, вообще в доме ничего не делалось. Ремонт не делался ни разу. Площадка, вы видите, какая у нас. Все, что было, это все было изначально, когда дом сдавали. Дети наши здесь бегали, теперь это ужас. Подъезды у нас в ужасном состоянии. Трубы у нас в подвале в аварийном состоянии.
Людям набридло таке ставлення, тому вирішили створити ОСББ. Але ця процедура для них нова. З чого починати – не знають.
Мы очень хотим создать эту организацию, однако законодательство очень быстро меняется, и, безусловно, нам бы хотелось получить какую-то помощь и поддержку от городских властей в плане юридической помощи, в плане помощи с документами, для того, чтобы нам доступно и понятно объяснили, какие шаги нам необходимо сделать для создания такого общества в нашем доме.
По допомогу мешканці звернулись до депутата міської ради Анжеліки Пилипенко. Лідер громадської організації «Комунальний контроль» пообіцяла проконсультувати людей щодо створення об'єднання.
Когда они возьмут дом в свои руки, тогда они смогут реально влиять на что-то в своем доме, привлекать средства различных конкурсов, выигрывать гранты, то, что у нас происходит. То есть у нас в области проходит конкурс энергосбережения, энергоэффективности, они могут в нем поучаствовать. Даже сейчас, если они успеют зарегистрировать ОСМД, то даже в этом году они смогут решить какую-то свою проблему.
Також Анжеліка Пилипенко запевнила, на сесії міської ради підніме питання, куди діваються гроші мешканців, які сплачують за неіснуючі послуги. Ольга Чайкіна, Олексій Олійник. Деталі.